Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає обміняти, повернути наших військових, що в полоні в російському, цивільних людей, депортованих дітей, взагалі, хто де б не знаходився, відомі і невідомі люди, де б кого не утримували, повернути в Україну, знайти і повернути всіх абсолютно українців в Україну, повернути додому. Тут жорстокі плани, щось у голові дуже хитре. Заважати, заважати, щоб, щоб повернення були такі маленькі, маленькі і дуже повільно, ну, маленькі групи людей поверталися і дуже повільно. Світові лідери е, так, впливають, домовляються, впливають на те, щоб людей повернули в Україну. Проте Росія закриває ці, вона здійснює таку перешкоду. За, так, закрила дороги, припинила це робити. Щось стосовно дітей, де за гроші продати. Це так, вдасться повернути дітей. Це вдасться повернути дітей. Там, які вже складені списки, і діти повернуться до своїх домівок, до України. А тут відбувається, світ зможе захистити наших полонених. Так і вдасться захистити наших полонених, щоб їх повернули. Тут будуть складені списки і будуть великі обміни. Я хочу заперечити весь негатив, що заважає. Заперечую повністю це. Відкриваю шляхи дороги. Це також заперечую. План ворожий, він не вдасться, заперечую. Їх таки дотиснуть і знайдуть ті важелі, щоб всіх повернули. Карта миру вийшла. Те, що вони запланували, їм не вдасться.
Так. Більше ніхто не може знущатися, погано ставитися до військових, бранців, українців, що в російському полоні, перекриваю. Відкриваються всі шляхи дороги на повернення українців додому. Буде так. Більше не може ворог тримати полонених, віддає всіх військових, цивільних, дітей, жінок. Кого б де б не утримували, віддає додому, до України. Обмінює всіх на всіх, перекриває. То будуть врятовані всі люди, що в полоні знаходяться. То надійде вся необхідна допомога медична. Так, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити наших людей у полоні. Більше ворог не може жорстоко ставитися до полонених. І прошу, допоможіть повернути, обміняти всіх на всіх. Росія здійснює обміни, віддає всіх наших людей, що в полоні російському. Буде так, буде так, буде так. Та відкриється шлях на повернення додому. Буде так. Де буде все сказане здійснено. Відвертаю всю агресію від полонених, забираю, де надійде вся допомога лікувальна, їжа, догляд весь необхідний. Дякую за увагу.